Так, стоп, а тепер. А. Нічого сі його викинуло. Йо. Треба отуда летіти. А, то треба ту штуку поламати. Ну не ламається. Блін. То мене зараз та штука зб'є. Граната. Віу. Віу. Ай, стріляємо по ним. Йо, ззаді хвост, я прикрию, чел. А, ні, не прикрию. Так, непонятно, куди він буде летіти. Туди. Та чому, блін? Вообще нічого не понятно. На, ми тупо їхню базу бомбим. А! Так, і. Опа, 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 попав по ньому. Збриваємо ту машину танка. Йо. Та що це за шарик, я не розумію. <clears throat> Тут тупо вже всі тусять. На, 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 на. Получайте. Садомбас! На. О, все, день настав, йо. О моє, ми тупо їх розбомбили, подивіться. Вони собі там халабуди строять. А, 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 ні-ні-ні. Ой-йо! Вот бачили, ця граната застрелила цього. Е, як то то, літака, в якому сидів наш пілот. Ай, нет. Надіюсь, вона до мене не достане? Вроде не має достати. Та ні. Так. Стріляємо по тому челіку. О! Ой-ой-ой, там якийсь батл, там батл. На. О! Люто його, коротше. Ой-ой-ой. Що це таке? Ге-ге-ге-ге, не можуть попасти. Йо. А, тікай! У мене якийсь <laughs> вертоліт камикадзе прилетів. На. А, що це таке? Це типа. О, мені дали шарика. На. Ай, по мені стріляють. О, я його вбив. Сюда. На. Чел, що таке? Блін, туди прилетів. Збиваємо цього. А треба зажимати? Йо, нет! О, до мене? Знову? Треба зажимати чи ні? Ці каліпуртурні штучки. Типа я можу стріляти куди. А, ні, так не можна. Ми програємо чомусь.